Герої не вмирають. Герої поміж нас. Мельник Віталій Володимирович, солдат, номер обслуги 1-го мінометного розрахунку, 1-го мінометного взводу, мінометної батареї 252-го батальйону морської піхоти «Штурм», 112-ї окремої бригади територіальної оборони військової частини А-4659. Позивний «Калуш». Народився 10 березня 1986 року у селі Кудлатівка Войнилівської громади Калуського району, що на Івано-Франківщині. Був старшим сином у сім'ї. Навчався у місцевій початковій школі, відтак у Перевозицькій загальноосвітній школі. З 2001 по 2004 здобував професію столяра деревообробка в Калуському вищому професійному училищі номер 7. Спершу працював за спеціальністю, потім на будівництві. Їздив на роботу за кордон. Останні роки трудився в компанії «Гудвелі Україна». Віталій дуже любив природу та все, що з нею пов'язано – ліс, гриби, риболовлю, мисливство. Це було його хобі. Також обожнював собак. Віталій був світлою, позитивною людиною, мав багато друзів, які відгукуються про нього як про веселого, щирого і надійного товариша. А ще він був істинним патріотом України, найкращим сином для батьків, найулюбленішим братом для сестри та найтурботливішим дядьком для племінників. Віталій любив життя та будував плани на майбутнє, мав багато мрій, але, на жаль, свої корективи в його життя, як і в життя тисячі українців, внесла війна. Не вагаючись жодної миті, вступив до лав територіальної оборони. Відтак був направлений до Центру фахової підготовки. Пройшов навчання у Великій Британії. Після підготовчих заходів його відправили на доукомплектування військового підрозділу. Пройшовши смугу перешкод, отримав право одягнути берет морського піхотинця, чим дуже пишався. Побратим Олександр згадує, нас усіх за добу до відправки вишукували і сказали, що ми відправляємось у зону бойових дій. Хто з якихось причин не хоче чи не може їхати, то може відмовитись. Ми лише посміялися, а Віталій відповів, це найкраща новина за цей увесь час. Хто ж відмовиться від пропозиції звільнити Україну від окупантів? Він хотів якнайшвидше нашої перемоги, був завзятим та рішучим, сміливим і відважним воїном. Воював на Лиманському напрямку поблизу Кремінної, де на той час 24/7 проходили інтенсивні бої. За час проходження служби зарекомендував себе виключно із позитивного боку, користувався авторитетом серед побратимів, був добре підготовленим військовослужбовцем, мав високий рівень мотивації до військової служби та професійного самовдосконалення. Крім того, завжди був чуйним та ввічливим до оточуючих. Загинув Віталій 16 грудня 2022 року поблизу населеного пункту Торське Донецької області, отримавши поранення несумісне з життям. Проявив мужність і героїзм, стійкість та рішучість, до останнього залишився вірним військовій присязі та українському народові, зазначили у військовій частині. Поховали воїна 25 грудня у рідному селі Кудлатівка. Йому назавжди 36. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом президента України від 7 квітня 2023 року номером 198 солдата Віталія Мельника Нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Вічна і світла йому пам'ять. Безмежна шана нашому захиснику. Герої не вмирають.